Так, акумулятор Sony оригінал з ігрового ноутбуку нового. Дістав його. Значить, ідеально справно працює. 44 грами і 28 сотих важить. Ось модель, надпис. Ємність в ньому 2000 мА, я протестував. От катод в ідеальному стані, мінус, напаяна нікель-валента з чистого нікелю заводська. Тут так само ізолятор. От це плюс анод. Витримує десь до 10 А і напруга не просідає навіть до 3 вольт. От, але з мінусів отут є вм'ятинки. От. Але він цілий, герметичний, не пошкоджений, просто є вм'ятинки, вони не впливають ні на що. Я його заряджав, розряджав пару разів, все ідеально працює. Ну, є ось такі м'ятинки. Не впливають на роботу. Ну, все, всім пока. Одна штука є.